Розпочнемо із запорізького напрямку. Дійсно, перекидають туди сили, чи не щодня ми чуємо про якусь бавовну. Ось сьогодні, до прикладу, недалечко в Мелітополі там також всю ніч вибухи були на заводі. Перекрили, вони закрили цей переїзд через Василівку. З якою метою? Вони очікують все ж таки нашого контрнаступу і побоюються, що все ж таки будуть якісь партизани, якось буде вспливати інформація про їхнє розміщення, їхні склади.
Ну, скажу так, в свідомості Росії, в свідомості росіян і військово-політичного керівництва Російської Федерації після звільнення Харківщини, знаєте, така стала думка є, що українські війська можуть і далі звільняти так само свою територію, в тому числі Запорізьку область і лівий берег Херсонщини. Отже, звісно, вони очікують контрнаступу, який рано чи пізно відбудеться. І враховуючи те, що вони не мають жодного успіху на інших ділянках фронту, звісно, вони будують сьогодні оборону саме на Запорізькому напрямку.
Сухопутній коридор, наскільки для них важливий, зважаючи на те, що повністю Керченську переправу вони не відновили?
Дивіться, звісно, важливі. Ну, ви самі кажете, що Керченська переправа сьогодні не може функціонувати в тому обсязі, якому раніше вона функціонувала. І, звісно, для них сьогодні Мелітополь, Маріуполь, сьогодні Бердянськ, для них сьогодні це сполучення з Кримом життя необхідне для їхнього угруповання. Отже, коли ці маршрути будуть перерізані, коли буде звільнений Мелітополь, в принципі, вони на цьому напрямку можна рахувати, що програли війну.
Зважаючи на те, що зараз окупанти кидають величезні сили на Бахмут, на Соледар, на східний напрямок, чи буде там кому дійсно тримати оборону на Запоріжжі, коли ми перейдемо в контрнаступ?
Ну, звісно, буде. Дивіться, не все так райдужно, як описують багато експертів і аналітиків. Насправді, вони мобілізували дуже багато, назвемо так, це гарматне м'ясо. Але частина цього гарматного м'яса сьогодні відновлюється, сьогодні злагоджується на полігонах. І, звісно, в них солдат буде вдосталь. Питання зі снарядами і технікою відкрите поки що. У них з цим має бути дефіцит в майбутньому. Отже, так, дійсно, вони будуть тримати оборону, і сьогодні вони намагаються скажімо так, зв'язати нас саме Бахмутським напрямком, сховати наші основні підрозділи саме на цьому напрямку, тому що він для нас дуже стратегічно важливий. Отже, сьогодні там точаться сильні бої, тяжкі дуже, і вони туди не шкодують ні солдат, ні техніки, і накопичують резерви, накопичують на півночі Білорусі, накопичують резерви в Запорізькій і Херсонській області.
Ось, зокрема, ви згадали Білорусь. До цієї країни прибув ще один ешелон з російськими військовиками у складі близько 7 сотень, 8 сотень осіб, повідомляє білоруський Гаюн. Це ті резерви, які будуть там навчатися, готуватися, їх потім кинуть на схід, чи все ж таки вони спробують накопичитися задля наступу з півночі?
Ну, дивіться, те, що вони також перекидують з Білорусі, там, де вони накопичують резерви, там вони і злагоджують свої підрозділи частково. І звідти вони перекидують ці новомобілізовані сили, перекидують і на Бахмутський напрямок, і на Харківщину, і так далі, і так далі. Отже, сьогодні те, що вони накопичують в Білорусі, це не означає, що ці резерви будуть використані на півночі. Поки що вони цей плацдарм використовують для саме поповнення своїх сил. Як буде далі? Поки що тих резервів, які ми бачимо, те, що ми чуємо від офіційних осіб, від очільника ГУРа або там від інших представників Міністерства оборони, свідчить про те, що у них сьогодні недостатньо сил для того, щоб здійснювати будь-які наступальні дії з півночі.
Перейдімо ще до східної ділянки фронту. Там такі активні бої тривають дійсно і довкола Бахмута, і Соледара, зокрема останніми днями. Що це за зміна тактики? Чому так активно вони штурмують Соледар?
Ну, вони так активно штурмують, поки дозволяє погода. Поки погодні умови, скажімо так, дозволяють вести активні дії на полі бою, вони їх використовують. Отже, друга причина, ну, ви знаєте, складно дуже аналізувати логіку військово-політичного керівництва Російської Федерації. Можливо, сам цар сказав, що от мені хочеться, щоб до якоїсь певної дати чи до чогось, от будь-якою ціною, будь-якими втратами, от досягти успіху на Бахмутському напрямку.
Бахмут вже не вдалося взяти до Нового року, як ставили дедлайн.
Тому і не так не вдалося і не вдасться, зважаючи на те, які вони сили кинули туди і скільки в день витрачають особового складу і техніки, це просто якесь лихо для них. Я не знаю, як так можливо, просто ротами цілими на якоїсь одній ділянці фронту вкладати своїх солдат і не мати жодного успіху, не розуміючи, що і не буде того успіху, і не змінюють ні тактику, ні стратегію, нічого не змінюють. Також я хочу зазначити, що давайте не забувати про Білогорівку. Зараз там, мабуть, навіть тяжчі бої, ніж на Бахмутському напрямку. Це Соледар і Білогорівка. Там дуже складна ситуація для наших хлопців, але те, що я чую, вони мужньо тримають оборону.
Ну, ми не сумніваємося дійсно у їхній хоробрості і мотивації і віримо, що не вдасться ворогові захопити будь-який населений пункт. Однак, повертаючись до Бахмута, саме з'являється також інформація, що там певною мірою зникли вагнерівці, з'явилися такі кадрові офіцери, кадрова армія. Що це за ротації такі?
Ну, скажімо так, щоб повністю зникли вагнерівці, поки що я не володію такою інформацією, але те, що вони підкріпили більш підготовленими своїми підрозділами, це правда. І видно по їхніх діях, що вони проходили злагодження бойове, тобто діють більш, скажімо так, професійно. Ну, це може свідчити про те, що вони якось намагаються змінювати якісь тактику, якісь підходи до своїх наступальних дій. Можливо, до них дійшло, що кількістю нас не візьмеш. Отже, зараз, можливо, спробують взяти нас якоюсь якістю, але <laughs> про яку якість може йти мова, коли наші хлопці загартовуються в боях вже 10 місяців майже, а їхні там мобілізовані, вони, можливо, там недільну чи двохнедільну пройшли двохтижневе таке злагодження на полігоні. Ну, це несерйозно.
Ось ця нова хвиля мобілізації, яку готують нібито за даними розвідки від 15 січня, вони їх в який період і на який напрямок планують кинути і підсилити яку ділянку?
Складно сказати. Дивіться, сьогодні їхні всі намагання, вони зосереджені саме на Бахмутському напрямку. Якщо дивитись на фронт саме на цьому напрямку, на східному, то це є їхнє, скажімо так, центральне угруповання, центральний напрямок, по якому вони б'ють. Від Бахмута йде лівий фланг, це біля Донецька, і правий фланг, це ближче до Білогорівки, до Соледару, Сватівський, Кремінний напрямок. Отже, сьогодні поки що їх зусилля зосереджені саме весь фронт на взяття Бахмуту.
Куди вони будуть перекидати їх, можливо, для підсилення цього угруповання, можливо, вони відкриють якийсь інший напрямок, можливо, на Авдіївський, складно дуже сказати. Але поки що говорити про те, що вони на Запоріжжі, саме на Запоріжжі будуть робити угруповання ударне, поки що ми такого не бачимо. Там вони ведуть зараз більше з оборону, знаєте, будують оборону більше.
Ось така їхня активна зараз концентрація і штурмування, зокрема Соледара, вона пов'язана та й Бахмута, пов'язана із тим, що, зокрема, ті ж вагнерівці хочуть догодити своєму керівнику Пригожину, якось у нього є там якісь плани на ті видобуток солі. Чи вони вбачають дійсно якусь стратегічність з цих населених пунктів, аби просуватися далі?
Ну, я не думаю, що там вони націлені на сіль, бо їм солі вже достатньо на всіх напрямках і без Соледару. А я можу сказати, ну, це звичайна армійська тактика. Якщо прощупують по флангах, прощупують по Соледару, по Білогорівці, воно не йде десь, там переходять активно більше на центральному напрямку. Пробують, але поки що у них немає успіху ніякого. Наші хлопці – це просто фортеця якась суцільна, яка сьогодні стоїть і захищає всю Україну.
І ще стосовно однієї теми, коригують маршрути так, щоб ракети летіли меншу відстань над Російською Федерацією, оскільки усе більше снарядів стали не долітати і падати на території країни-агресорки. РФ змінила тактику запуску ракет по Україні. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, українським військовим точно відомо про те, що частина озброєння противника залишається на території Росії. Наприклад, нещодавно одна із них впала в районі Волгограда. Це наслідки застарілого озброєння і те, що вони використовують уже фактично ось той недоторканий запас, тому що всі боєздатні ракети, які бодай можуть влучно цілити, вони вже використали.
Ну, знаєте, і ця причина є така, що дійсно вони використовують застарілі ракети, ну, як і все, у них побудована, скажімо так, не дуже технічно і, скажімо так, помилка для такі помилки, які там призводять до таких там катастроф, до того, що ракети падають на їх території. Ну, це такий стиль, класичний стиль, який присущі для Російської Федерації. Інші були також випадки, я не знаю, наскільки вони дійсні, наскільки вони правдиві, що їхні реби і їхні ПЗРК збивали свої ж ракети, які пролітали на їхню територію. Не знаю, в чому там причина, можливо, у них немає якоїсь там системи свій-чужий, або вони там, я не знаю, вживають алкоголь, ПВОшники на своїх робочих місцях, але я чув про такі випадки. Отже, поки що динаміка, то, яку ми бачимо, що все менше і менше ракет долітає до цілей, це дуже добре, це заслуга і наших ПВО, це заслуга наших хлопців, які щодня роблять все можливе, щоб захистити територію України, і нашого військово-політичного керівництва, яке дуже класно забезпечує сьогодні новітніми засобами ПВО, і ми знаємо, що вони будуть більші, вони будуть кращі, отже, небо над Україною буде чистіше.
Міністр оборони України Олексій Резніков нещодавно викладав графіку, там де вказувались дійсно резерви і запаси Російської Федерації, як дронів, так і ракет. Наскільки нам іще існує загроза таких масованих обстрілів? Ну і чи варто очікувати якісь нові партії іранських дронів?
Знаєте, дуже добре, що Резніков виклав таку інформацію. Я сподіваюся, що вона відповідає дійсності, тому що скільки чутків ходило, що там 3-4 дні, там іще щось там вже закінчується, вже ось-ось. Але сьогодні ми по цих цифрам вже всі розуміють, що у них є запас, і він доволі ще великий. Отже, наскільки його буде, наскільки вони розтягнуть, да, тобто на якийсь час ми не знаємо. Можливо, вони будуть там більше застосовувати ракет за кожну атаку, можливо, менше, але ми розуміємо, що десь 2/3 точно у них ще запасу ракет є, і це дуже багато. Отже, сьогодні, незважаючи на те, скільки в них буде ракет і як вони будуть їх застосовувати, нам головне закрити небо над Україною. Наші ПВО справляються, якщо їх буде більше цих систем ПВО, отже, не варто турбуватися.
Німеччина говорить про те, що поставить нам ще ППО «Петріот». Вже дві батареї нам обіцяють. Наскільки це допоможе захистити наше небо?
Круто, дві батареї – це дуже добре, це як мінімум 6-8 ракет точно будуть збиті, а можливо і більше. Також Франція теж готується для того, щоб передати нам системи ППО, і я знаю інформацію про те, що Сполучені Штати Америки теж будуть найближчим часом поставляти нам свої новітні системи ПВО. Коли це буде, я не знаю, але точно буде.
Ну, будемо очікувати, дійсно. І повертаючись до теми фронту, то сьогодні сталося багато таких бавовн. Зокрема, ось нещодавно сталася Макіївка 2.0, які вже встигли у мережі охрестити, тому що в Рубіжне потрапило так само в гуртожиток, там, де розміщувалися окупанти, і в Мелітополі цей завод «Гідромаш», де вони розселялися. Можливо, вам відомо більше деталі про ось ці удари по тилах ворога.
Дивіться, чому одна із причин, чому вони сьогодні будь-якою ціною хочуть нас відкинути від по напрямку Сєвєродонецька, по напрямку Лисичанська, по напрямку Бахмуту, тому що наші сили, і Авдіївський напрямок, тому що наші сили, наші засоби РСЗО вже достають і до Луганська, і до Донецька, і до будь-якої частини окупованої Донецької, Луганської області. Ну, якщо не брати там північніше, східне напрямок, туди ближче до кордону. Тому дедалі буде все більше і більше таких макіївок, поки вони не зрозуміють, що треба зібрати свої речі і все ж таки поїхати до себе в Ростов, на Росію.
Пане Валерію, вдячна вам, що долучилися до нашого етеру, розповіли про ситуацію на фронті і не тільки. Валерій Поцелуйко, радник МВС України у 2014-2021 роках, був з нами на прямому зв'язку.